Продовжуємо. Бо ми фоткались, мама фоткатись захотіла. Вайбер, і я їй потім вайбер маю ще скидати. Каже, брать ми йдуть. Йдуть. Ай, типу. А я привітер. Обстановочка по кайфу. Осіння. Обстановка. Така от дорога. Правда, в рілі це прикольніше виглядає, бо в мене камера сіра трохи, більш сіріша. Але файно. Все одно, бляха, чекаю. Потроху. Бою швидко. Я потім ще я поїв. Так, йдемо. А то. Вийде. Не знаю, хто то, але інтересно. Ютуб схем. Буде прикольне відео. Але треба буде їх двох зняти. Так. Вже потічок. Опа. Джерело. Вот джерело. По цій дорозі пішли. Тут по цій дорозі дійшли з Назіком. До Ані. Нічого себе бутилка. Так. Нащо мені самогона? Я відео знімаю.
Надо рівно знімати.
Я в Ютуб знімаю. В Ютубі. Буде.
Блогер.
Добре, що Ютуб керує таке жвавих блогерів.
Чого я жвавий зараз?
Васьо, будеш мене знімати, телефон віддам аж дома. Так що забрав. Маму знімай, ліс знімай, мене не знімай.
А що я? Я не хочу теж інтернет.
Я серйозно, я відберу телефон, віддам вдома.
Будеш.
Ще раз сказав.
Що?
Мене не знімай.
Не знімаю я тебе.
Не на мене камеру втекти.
Що ти хочеш? Не знімаю я тебе.
Ти не бери мене.
Знімаю.
Де вийди туди на поле там.
А.
Але довго не йди, далеко.
Не бійся. Тут нормально, ма. От по цій дорозі ми йшли і виходили аж отам. Отам.
Так. Тут трохи слизько було. На, зараз зніму тут поле. По полі. По полі, по полі. Зараз. Я в мене друг ігра той навік. У нього канал Лойнік. Чого там в нього така назва. Я би йому радив поміняти. Ми з ним пацани друзі з 3 років. Тож два бандита. Не бандити, але двоє. Ой, да. Капець. Це двоє воюють. І фан. Ну самі чули, що я скажу. Блін, в літі тут була краса. Тут в літі колись було велике поле. Поле то пшениці. Дякую. А от тепер ні. Своє лице поки що не покажу. Ви виділи моїх рідних. Це мій старший брат Олег і моя мама. <clears throat> Себе поки що не покажу. Але якщо комусь буде інтересно, то можете і подивитися, як то так. Буде багато лайків, може, то можливо ще якісь то його відео будуть зі мною в реальності. А поки що будуть то його відео, які без мене. Буду знімати так про життя, то про якісь ігри. Але і так не знаю коли, бо в мене багато часу, бо я в селі живу. А в селі багато справ, на город треба буде ходити, як дрова носити до хати, щоб запалити. Отак от. <clears throat> Поки що сам не знаю, в якому я відео покажу своє лице, але поки що не покажу. Коротше, йду я назад. Мене не шукали.
Може підуть ще без мене. Можливо. Але вони не підуть, бо я не знаю. Особливо свою маму. Вона мене не лише їде. Вона не дурна, що мене лишає. Можливо, що буде відео там, де я в школі. Буду показувати свою школу. Якщо я <clears throat> ну, поки себе я не показую, скільки в мене років, в якому я класі, я не буду казати. Але що сказати? І не буду казати все, де я живу. Бо не дай Бог якийсь маньяк подивиться. Потім прийде на всіх і закукарать. Не дай Бог. Дай що? Сюди пішов. Мені от по цій дорозі треба було. Нічого не так видно. Железно. Железно. Що не буду? Що?
Ну просто виключ.
Наш? Няша?
Ну ти йди туди, знімай далі. Де ми коридор.
Окей. Що?